Темними метеликами ніч сідає на долоні ліхтарів. Чорне крило темряви огортає вікно. У твоїй кімнаті лишаються тільки невиразні силуети, і серед них ти. Не треба світла, не треба виразності. Ти вмикаєш старий, давно завчений блюз і виконуєш танець самотності. Зливаються звуки і рухи, опускаються повіки, і зникає все. Лишаєтесь тільки блюз і ти. Навіть не ти, а твій самотній танець. Ще один такий із давніших. Я та, котра лежить обручкою у тебе на правиці. Я та, котру твоя дитина кличе мамо. Я та, що пророкує твої сніданки і вечері, і пахне вранці кавою, а ввечері прочитаною книгою. Я та, що розітнула себе навпіл, щоб бути твоєю половиною. А жінка, що була в мені колись, подалася в поле квіти подаровані зривати. Ну і